Мені здається, ну зараз найбільша трагедія, яку можна тільки уявити, це якщо у людини розбився телефон, або вона його втратила, або нема Wi-Fi, або ще щось. От скажіть, будь ласка, як ви от для себе цю, можливо, якусь межу знаходите з одного боку, ці пристрої дають нам дуже потужні можливості, а з іншого боку, ми можемо дуже легко впасти в таку пряму залежність, коли в нас, як ви раніше казали, очі червоні, і ми вже там 40-50 хвилин просто робимо якусь дрібницю і розуміємо, що інтернет нас переміг.
Сперечаємося з кимось, тому що це ж велика справа, в інтернеті хтось не правий.
Ну да.
І нам треба довести неправоту цієї людини. Що насправді, будьмо чесними, абсолютно марна справа. І я ще не бачив жодної людини, яка здалася б у коментарях і сказала: о, дійсно, ви мене переконали, я був на неправильній стороні, я десь мав хибну точку зору.
Не про.
Давайте скажу на дуже практичному прикладі, який нещодавно ми всі переживали. Після російських обстрілів наша енергосистема зазнала втрат, і ми всі зустрілися з таким явищем, як блекаут, коли годинами не було світла.
Угу.
І от коли годинами не було світла, був вимкнутий Wi-Fi у більшості людей, а дуже часто не ловили наші вишки з 4G мобільного зв'язку, і люди примусово опинилися в стані без інтернету, без соціальних мереж. У мене стоїть питання, хтось за цей час помер від того, що він не заходив в Facebook протягом кількох годин, в Instagram, чи хтось в Twitter, чи в TikTok. Я розумію, що ломка, певна, могла бути.
Угу.
Але при цьому всьому, як виявилося, люди живі. Більше того, знову ж таки, це старий жарт, але казав один чоловік, вимкнули світло, і я звернув увагу, що поруч зі мною по хаті ходить якась жінка. От, виявилось, що моя, поспілкувався, так нормальна людина виявляється. Тому дуже важливо в цих питаннях просто інколи робити для себе, ну, назвемо це такий детокс, таку паузу, яка дозволить мені пережити і справитися з цією прив'язаністю, попробувавши бути без неї. Тобто робити для себе такі дні, я би назвав це цифрового посту. От так само, як в Біблії з їжею є Боже таке повеління або Божа така практика час від часу заради вищих цілей відмовлятися від харчування, там, наприклад, там, протягом дня я п'ю тільки воду, не буду вживати їжу. Заради якої цілі? Заради того, щоб я міг смирити своє тіло, міг смирити свою душу, міг більше сконцентруватися не на фізичних потребах, а на духовних. От є поняття посту в Біблії.
Так от, знову ж таки, це окрема тема, піст буває різним, це може бути відмова тільки від якоїсь певної форми їжі і так далі. Це може бути один день, може бути триваліший час, це вже окрема тема. Але якщо в цей момент, коли ми від чогось відмовляємося, ми фактично задаємо такий сильний поштовх своїй волі, що вона, я б сказав, в хорошому сенсі слова, прокачується і перепідіймається на новий рівень. А якщо ти в одній сфері досягнув можливості себе контролювати, від чогось відмовлятися, це переходить і в інші сфери. Тому людина, яка, наприклад, навчилася поститися час від часу відмовляючи собі в їжі, давайте саме простий приклад, не їсти після 6. Ви ж, я думаю, знаєте, хто такі пінгвіни. Кажуть, що це ластівки, які все ж таки продовжують їсти після 6. Так от, елементарно, перестати їсти на ніч, перестати їсти ввечері. І людина уже, вона набуває такої рішучості, вона себе пересилила. Ця рішучість перетече в інші сфери. І ось, якщо можна відмовитись від їжі, і ця практика є біблійною, чому не можна зробити піст у цифровій сфері, в сфері соціальних мереж, в сфері користування гаджетами, які постійно, як ви правильно зазначили, пригортають нашу увагу. Я себе ловлю інколи навіть на богослужінні. Якщо я не знаходжуся за кафедрою чи не знаходжуся в центрі людської уваги, поруч зі мною телефон мене тягне раз в 30 секунд подивитися на екран, чи не прийшло якесь сповіщення. Кожен раз я бачу, не прийшло, сиди спокійно, чого ти туди дивишся? Але оцей навик, знову ж таки, цей вже нейронний зв'язок сформований, ану глянь, ану глянь, ану ще раз. Він мені шкодить, він мене відволікає. Я не можу концентруватися, я щось упускаю в цей момент. Так от, щоб подолати це, піст. День без телефону взагалі. Відкласти його в сторону. І зробити це правилом. Замінити ось цю погану звичку, або, скажімо, нездорову звичку, хорошою звичкою, тим, що я можу себе свідомо стримати раз, там, скажімо, на тиждень, повністю зробити собі день цифрового детоксу, день цифрового посту і бути без телефону. Важко? Буде дуже важко. Чи буде хотітися? Дуже буде хотітися. Але якщо це ввести в такий, скажімо, ритм і робити це регулярно, то з часом ви зрозумієте, що ви можете керувати собою у цій сфері. Повна відмова, хоча б на якийсь період часу, вона дає сили, як я вже сказав, прокачує цей м'яз рішучості, щоб потім себе в цих питаннях контролювати. Ну, або, наприклад, протягом дня можна створити для себе такі безцифрові години. Це можуть бути, наприклад, ті випадки, коли ми сідаємо за стіл. Я знаю, в багатьох сім'ях є традиція не брати з собою телефони за стіл. Тому що в цей момент, коли всі зібралися за столом, як правило, хочеться поспілкуватися старшим, а молодшим хочеться посидіти в екранах. Хоча буває і навпаки. Питання.
А навіщо брати телефон з собою за стіл? Навіщо це спілкування, як мінімум, ставити під ризик тим, що я буду знову і знову дивитися на екран? Тому можна, наприклад, виділити такі години. Далі, я знаю, у багатьох людей є правило прощатися із телефоном за декілька годин до сну, щоб перш ніж людина засне, її психіка і нервова система переналаштувалася. Це теж може бути корисно. Але, знову ж таки, для кожного це, зокрема, і індивідуально, і дуже специфічно. Тут немає такого загального правила, як зробити саме вам. Чи потрібно, якщо є проблема, на неї відреагувати, потрібно. Яким саме чином? Я розказав буквально там кілька можливих напрямків. Але чи людина захоче це робити, і чи вона буде користуватися якимось із згаданих методів або якимось іншим, це вже залежить від неї.